16 липня близько 17 години під час спроби скоєння крадіжки з автомобіля співробітниками відділу карного розшуку Печерського районного управління було затримано три злочинця та автомобіль Toyota Prado. В поле зору цей автомобіль попав після того, як водій та пасажири автомобіля підозріло себе вели, оглядали автомобілі. Крім того, за оперативною інформацією, саме на цьому автомобілі пасажирами і водієм раніше були скоєні ряд крадіжок з автомобілів. Під час замаху на скоєння злочину співробітник карного розшуку, підійшовши до автомобіля, представився та попросив надати документи. В цей час автомобіль, пасажири стрімко зачинили двері та почали рухатись з місця. Співробітник карного розшуку встиг сісти в автомобіль на переднє сидіння і знову ж таки повторив свою вимогу. Злочинці на це не реагували, автомобіль швидко набирав швидкість. Почалась боротьба. Співробітника карного розшуку намагались душити. Він захищався, затягнув до кінця важель ручного тормозу. Відчувши, що втрачає свідомість, він достав пістолет травматичної дії і здійснив декілька пострілів у напрямку злочинців. Автомобіль після 10 хвилин руху, скоївши ДТП на вулиці Андрія Барбюса, зупинився. В цей весь час його переслідував інший автомобіль з співробітниками карного розшуку Печерського РУ. Відразу ж після зупинки злочинці були затримані. Два в автомобілі, один на відстані 100 метрів під час того, як тікав від автомобіля. У злочинців було вилучено скальпель, гострий предмет для проколювання колес, жіноча сумка, декілька пар сонцезахисних окулярів, флешки. Злочинці були доставлені спочатку в медичні заклади, так як під час скоєння ДТП отримали тілесні ушкодження. Два з них потім доставлені до Печерського РУ, один зараз знаходиться на лікуванні. За результатами проведеної перевірки слідчим відділом Печерського РУ відкрите кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, це напад на співробітника міліції, та статтею 185 крадіжка. Наразі проводяться слідчі дії.